Так, дістав зброю та зняв запобіжника. Шановний, що ти? Гроші маєш при собі? Так, заламав людину напроти, одягнув кайданки. А ну-ка, давай пройдемося з тобою. Так, братва, пішліть, пішліть, пішліть. Туди в ліс подальше. Маєш гроші? А ну, кажи, як тебе звать? Як звать? Так. Став. Дістав вірьовку з правої кишені, почав прив'язувати людину до деревини. Так, почав обшукувати людину напроти. Так, виявлено одна бутилка пива недопита. Пристроїв фото-відеофіксації не виявлено, телефона при собі не було. Грошей в кишенях не виявлено. Почав прощупувати одяг по поверхні своїми руками. Прощупав. Так. О, в правій кишені штанів щось знайшов. Засунув руку, дістав предмет, схожий на жіночу помаду. Викинув його в сторону. Так. Зняв куртку з людини напроти, почав прощупувати за поясом, виявив якийсь згорток. Так, а ну давай подивимося, що тут у тебе за згорточок, а? Ой-ой-ой, так ти грошики туди заховав прямо. Ти що, а ну 10, 20, 28 тисяч. Ой, хорошо. Так, ну ви можете не тут хоча б вживати ті свої таблетки, конфеты, блін. Так, як тебе звать?
Чи немає в нього камер?
Як звать тебе? Дістав зброю та зняв запобіжника. Кажи, як тебе звать, бо щас прострелю тобі ногу. Будеш повзать, ніхто тебе в цьому лісі і не знайде. Ага, Саша. Саша, жить хочеш? Значить, дивися, ми тебе зараз відпускаємо по-хорошому, робиш вигляд, що ти нас не знаєш, не бачив, з тобою нічого не траплялося і ніхто тебе не грабував на дорозі, зрозумів? Не чую. Перезарядив зброю. Ти чуєш мене чи ні?
Робиш вигляд, що ти нас не бачив, ти поняв? Все, чудово. Зараз я тебе відпускаю, ти сідаєш біля деревини і сидиш пару хвилин, доки ми не поїдемо. Зрозумів? Я не чую. Все, чудово. На тобі для профілактики. Ударив людину по голові ззаду напроти. Так, взяв людину, повів за собою. Зараз ми тебе поглибше заведемо. Давай, біжи. Так. Зараз я тобі зніму кайданки, ти сідаєш до дерева, поняв? Та плач, не плач, то вже таке. Так, дістав кусачки, перекусив кайданки. На землю, сидіть. Все, сидиш і не рухаєшся пару хвилин. Рахуй до 180. Куди повернувся? Ударив людину по обличчю. На землю, я сказав. Зараз завалю, бліна. До деревини, до деревини обличчям. До деревини, я сказав. Зробив попереджуючий постріл вгору. До дерева, я сказав, бігом. Ти що, не поняв? Я зараз тобі ногу прострелю. А, я поняв. Взяв, вирубив людину, людина впала, втратила свідомість. Все, давайте бігом по машинам, по машинам. Валим, поки мусора не приїхали. Дістав зброю та зняв запобіжника. Тихо, тихо, хай проїде, хай проїде фура. Ти куда?
Стоїш.
Стоять! Стоять! Все, валим, валим, він не оставив мені вибора. Якби я не завалив його, він би здав нас. Все, сідаємо, сідаємо, валим, поки мусора не приїхали.